Здача відбитків пальців, особисте фото для прикордонників і величезні черги. До чого готуватися, якщо плануєте виїзд з України за кордон у двадцять шостому році? Зараз поділюся особистим досвідом. Я ще зараз в дорозі, але, як то кажуть, поділитися вже є чим, тому що сьогодні вночі перетинала кордон України з Польщею. Невеличка відпустка. Так ось, я рік не виїжджала за кордон. І через те, що змінилися правила виїзду за кордон, трішечки, як то кажуть, відчула все на власній шкірі. І це не дуже, як то кажуть, приємно. Чому так? Нагадую, змінилися правила перетину кордону. І, зокрема, якщо ви ще в цьому році не виїжджали, після нових змін готуйтеся до того, що вас будуть просити здати оці чотири відбитки пальців і ще вас додатково сфотографують, щоб ваше фото і ваші відбитки пальців були в базі. Оминути цю історію не вдасться, інакше вас не пропустять. Через необхідність подачі вашого фото, відбитків пальців, це дуже подовжує час перетину кордону. Я виїжджала яким чином? Щоб зекономити час, як ми думали, але ні. Інтерсіті з міста Києва до Перемишля, далі нас всіх випускали на перон, і ми чекали своєї черги, уявіть, весь потяг, хто вийшов, ми чекали черги майже дві години. Тобто кожну людину, хто ще не проїздив по нових правилах, а вони почали діяти тільки з середини грудня двадцять п'ятого року, змушували обов'язково сфотографуватися за час, здати відбитки пальців. Ну і, звичайно, стандартна процедура так і зберіглася, коли вас питають, куди ви прямуєте і з якою метою. Тому якщо ви плануєте одразу там швиденько перетнути кордон і далі сідати на якийсь потяг чи автобус, будь ласка, на це зважайте, тому що люди, які далі планували їхати з пересадкою, вони, на жаль, не встигли. Ми одразу планували собі лайт-варіант переночувати в готелі, виспатися і вже ранком рушати далі. Але, повторюся, якщо ви от будете одразу там собі планувати подальший рух, то зважайте, що це не буде швидко, ви можете запізнюватися. Тому давайте в плюс собі на пересадку ще годинки півтори-дві, щоб ви не переживали. Ще нагадую, ваш закордонний паспорт має діяти не менше, ніж півроку, тому що теж можуть не пустити, якщо у вас менше, ніж півроку діє ваш закордонний паспорт.